Отак починається наш ранок. З такого от снігу починається. Ой, наш прекрасний ранок. Що це таке тільки що було, це я показувала. Прийшли ми з вулиці з малим, бо він не міг заснути вдома. Я мокра. Повністю, коротше. Я гуляла тільки годину, але я попала от прям і сніг, і дощ, і все підряд. Тому я дуже змокла. Слава Богу, ми приїхали, він ще спить. Я зараз роблю круасани. Швидко пообідала. Я дуже швидко завжди обідаю, щоб вдруг він встане, щоб я вже все. Так що я вже пообідала, я вчора робила, я казала, смачні дуже овочі, дуже смачні. Просто муа. От то я їх доїла. Зараз запікаю круасани, показала вам диван, я його зараз виставляю на продаж. Ми вирішили його продати. Колись, коли ми жили в одній кімнаті, нам цей диван ідеально підходив, тому що до нас, якщо хтось приходив, ми запрошували до себе в кімнату і було де сісти. Зараз, оскільки в нас купа місця, нам хочеться такий диван, щоб він розкладався, щоб якщо хтось прийде, можна було лишитися, чи коли Максимчик стане постарший, щоб до нього, якщо хтось прийшов, в нього було своє ліжечко і десь могли ще дітки лишитися. Та й зараз, щоб можна було окремо поспати. Хтось з малим вночі, а хтось окремо спить. Так, щоб виспатися. Бо в одній кімнаті на цьому одному ліжку це не варіант. От, кому потрібен диван, пишіть в директ. <laughs> Оголошення є у Еликсі. Так. Трошки поприбирала на кухні. І от там печуться круасанчики. Їм ще пектися 17 хвилин, покажу потім. У мене є горіхова паста. Будуть круасани з горіховою пастою. Андрій просив, я нарешті роблю. І поки печуться круасани, буду збирати речі, тому що сьогодні в 5 годині приїде мама, і ми поїдемо до мами в гості в Винники. Бо Андрій цілий день працює, він буде дуже пізно, і завтра теж субота, теж цілий день на роботі, бо в них дуже-дуже важливий об'єкт, коли можна буде розказати, я покажу, можливо, Андрій познімає, може, фотки якісь покаже. Дуже-дуже класний об'єкт. Мені подобається навіть два дуже класних об'єкти.
Ладно, все потім. <laughs> Я кажу, головне зараз, щоб все стабілізувалося. А, дівчата, до речі, якраз розкажу. Стосовно того, що я показувала вам парус, ви могли бачити, що я ставила, я сюди ще раз ставлю кадр, білий бодік з зірочками, тоді синій, і в чому була моя помилка? До того я вибілювала тільки світлі бодіки, а тут я поставила два синіх. Один з цих синіх бодіків поліняв, і три білих бодіка стали біло-синіми. Тому що я ж їх заливаю кип'ятком, тобто це більше ніж 100 градусів, само собою воно поліняло. Не робіть, не повторюйте моїх помилок. Перша помилка – не змішуйте світлі речі і темні, особливо коли заливаєте, відбілюєте їх, засипаєте цим порошочком і заливаєте гарячу водою, краще по окремості. А ще якщо червоні, помаранчеві в дівчаток, зелененькі, то взагалі краще всі по окремості. Вот. І що ж я хотіла сказати? А, і синій парус краще не купляйте. Загалом я ще раз пробувала тим синім парусом відпирати, і те, що я засипала синім парусом, не відбілилося, а те, що я засипала червоним, взагалі на ура. Тому я от собі ще вчора дві пачки купила, я вам розказувала. Чи не розказувала? Зараз вам покажу, якщо вони в мене тут є і ми їх ще не використали, ті, які я відбілювала бодіки. Так, треба світло включити, так? Показую. Цей це той, що поліняв. Бачите, це там, де я зверху на нього ставила синеньке. Світло. От так якось, да? Видно, це темна пляма. Ну, якби пляма відібралась, просто поліняв синій зверху. Далі, наступний. Ось цей повністю все відібралося. Погане освітлення, ну, в общем, повірте мені на слово, нема взагалі плям. Взагалі. Ось цей також. Нічогісінько немає. Зараз покажу ще бодіки. Я знайшла місце, де показати, поставила на вікно. Дивіться, чистенький, взагалі плямок нема. Це все, що в чому ми їли банан, моркву, диню, бачите? Тут десь навіть какулі були. Нічогісінько нема взагалі, все чистесеньке. Напевно, наочніше буде, якщо я візьму якийсь бодік з плямами і при вас залью. Я так зроблю, коли в мене буде трошки більше часу, можливо, в цьому відео навіть. Я візьму, вам покажу якийсь з плямами, засиплю його червоним парусом, залью кип'яточком півгодинки, і на ньому зразу зійде пляма. Ну, на якомусь з цих от бодіків на відео було видно, тут була пляма жовтенька, то вона зразу зійшла, як тільки кип'ятком залила. А в мене вже виросли круасани. Дивіться, яка краса. Смакота.
Просто нямка. Рум'яняться вже. Це ось такі круасани з метро. Вони продаються навпроти м'яса, там є зразу заморозка, ряд починається, там вони продаються. 170 градусів, 18-20 хвилин, 20 штук, по 200 гривень. Вот. Дуже смачні круасани, шикарні, просто шикарні. Рекомендую. Вчасно включила камеру, називається. Готові вони ще зараз мають трошечки підспуститися, вони не будуть такі позаді. І все. І смакота готова. Я розумію, що так я ніколи не схудну, але як можна від такого відмовити? Все, от таке. Перебрала я тут речі для своєї коліжанки і знайшла нову Максима іграшку, яку я йому купляла, ще коли його не було. <laughs> Квітка, яка піднімає настрій.
Леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі посідали на траві. Я б нарвала тих квіток та сплела б собі вінок, щоб і я була в вінку. Нишком, нишком, чапи, чапи, капелюха, як гриби, нами шастають ногами, чапи, чапи. Хомка, хомка, хом'ячок, він смугастий наш бочок. Хомка рано так стає. На леваду я пішла, на леваду. Привіт, я квітка фантазерка. Люблю свята й феєрверки. Буду я читати вірші, щоб не сумував ти в тиші. Олівець. Привіт, я квітка фантазерка.
Загалом знайшла Максиму ще одну класну іграшку. Я просто перебирала, бо я коли була вагітна, просто... Я не так, як на одязі, хоча я помішалась на одязі, бо я купила одягу до 74-го розміру, включно 74-м. А, наприклад, 68-го, навіть 62-го я накупила стільки, що ми половину навіть не одягнули два рази. Да, по одному разу десь переносили. Потім, коли перебирала 68-й, знайшла ще куча речей, які я купила на 56-й, 58-й, які з бірочками, я їх навіть не прала. Ну, звучить весело, насправді це сумно. Так от, 74-й розмір теж перебирала. Якраз боку, ну як перебирала, хотіла почати перебирати. І знайшла збоку всі іграшки, які я купила.
Малий. Загалом проснувся малий, я його тільки що пішла усипляти, бо він вже зараз встане. Ну, не суть, перебрала іграшки і відклала в комод, хто дивився організацію. У нас тут всяке таке, і там іграшки. І от відклали всі іграшки, які скоро нам будуть вже по віку. І ми почнемо їх використовувати.
Гноми шаскають ногами.
Здається, комусь сподобались нові іграшки. Це таке коло, така мавпочка, яка крутиться.
Тебе парасолі
Ось така гантелька і ручка.
і
Ну і це.
дуже добре це народи. Просто в них така вже мода. Добре вихований гном, булкатуном.
Як дивиться. Натискай на іграшку. Ну, натискай. Ну, натискай.
Привіт, я квітка фантазерка. Люблю свята й феєрверки. Буду я читати вірші, щоб не сумував ти в тиші. Олівець малювець. Розгорнула папірець. Треба тут намалювати от таку здорову хату.
Максим.
Вікна, дах, хмар на нім, моря великий дим. Ось травичка. Ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички.
Мама? Мама?
І ще їй кошика зроби, квіти ляля та гриби.
Мама?
Ліс такий густий, кош.
Буду протирати спиртом. Тому що ми з малим, до нас прийшли гості, до нас прийшла моя коліжанка, і я не знімала нічого. Після того приїхала моя мама, і ми поїхали в гості в Винники. В кінці кінців я взяла мами машину, ми година 10 поїхали додому. З малим, ну, я в мами малого вклала 7:30.
Він там спав. Потім ми поїхали додому, і от ми приїхали, малий спить, Андрій теж спить, тому що він всю ніч не спав, він працював. Нічого не відчуває. Спертяка. Вот. То вони там сплять в кімнаті, а я прийняла душ, зробила сухий масаж, зробила скраб, покупалась, помила голову, тому що завтра я теж їду в гості до Вірочки з маленькою дитинкою, до її хлопчика, з Максимком. Ми вдвох їдемо, бо Андрій працює цілий день. От. Зараз я роблю догляд. А, ну так от, тому я мало що знімала, тому що я вже не знімала, як прийшла подружка, я вже не знімала, як прийшла мама, я не знімала, як ми їхали в Винники, я навіть не брала з собою камеру. От, тому що я там не маю часу знімати, от. Плюс ми в пробці довго стояли, ми приїхали, Максим хвилин 40 ще потусив, поїхав. Ой, і пішов на сонячний, я трошки туплю. Вот. Це гіалуронову кислоту цю наношу. Я зараз собі зроблю чай, ну, зроблю догляд. Тоді зроблю чай. Сяду, змонтую те, що я трошки сьогодні відзняла. Там круасанчики, всі діла. І подивлюсь, якщо вийде хоча б на хвилин 10, то викладу. Якщо не вийде на хвилин 10, щоб було що дивитись, так? То тоді я ще завтра познімаю. Я завтра їду в гості, теж їду до мами, туди-сюди, вот. Там вже точно познімаю. Вот, і тоді вже викладу цей влог за п'ятницю і четвер завтра. Ой, за п'ятницю і суботу. Завтра. Побачимо. Вот. Отак я можуся. Зазвичай я можу це робити масаж ролером. Ролером, правильно сказала? Але я вирішила, що я спочатку нанесу крем, тоді зроблю масаж. Вот. Кожного вечора, коли я чищу зуби, і кожного ранку я користуюся одною ниткою. Та й ну що ж таке? Треба подивитися, що з фокусом.
Дуже допомагає, тому що щітка не вичищає зуби настільки, наскільки треба. Вот. А зубна нитка допомагає. Це не дуже якісна. Є така, якою ти прочищаєш відстань між зубами, і вона прям розбухає під ту відстань, яка потрібна. Це не така зубна нитка, це дешева, я купила, яка була. Кремчик. Прям капулечку я беру. Капулечка. Ну, горошинка. В натурі горошинка. Все. І тепер масаж ролером по масажним лініям. Після цієї процедури вся шкіра така гаряча. В общем, ось, зменшую себе.
Все, я готова йти монтувати.